Вітаємо! З вами Takel. Шановні колеги, в сьогоднішньому відео хочемо детальніше показати вам автоматичний перемикач фаз моделі SD35VA-3 та відповісти на деякі питання, які ви задавали щодо цього приладу. Це простий і надійний апарат, але не найшвидший. Зараз поясню, акцент справді зроблений на надійність. Всередині три потужні реле на 100 А кожне. Але час перемикання між фазами не менше однієї секунди. Спочатку одне реле відключається, а потім включається інше. Це зроблено для безпеки, тому і є невеликий провал у часі. Далі зверніть увагу на налаштування, і їх лише три. Кнопка H – це верхня межа напруги. Коротким натисканням входимо у режим налаштування, довгим натисканням налаштовуємо по колу в одну сторону від 230 до 300 вольт. Можна натиснути на кнопку Save, щоб зберегти, можна нічого не натискати, почекати, і це значення буде збережене. Кнопка L – це нижня межа напруги. Налаштовується так само, коротким натисканням входимо в режим налаштування, довгим натисканням по колу змінюємо значення від 140 до 210 вольт. Кнопка Time – це налаштування затримки, увага, на перемикання з пріоритетної фази на наступну від 1 до 30 секунд. Увага! У цьому пристрої затримка на відновлення 5 секунд і не налаштовується. Налаштовується тільки затримка на перемикання від 1 до 30 секунд по колу в одну сторону. Зараз знову поставимо мінімальну затримку 1 секунда. І дивіться, який простий алгоритм. Перша фаза пріоритетна. Коли на ній напруга стає більше верхнього або менше нижнього порогів, що ви запрограмували, реле в будь-якому випадку відключає першу фазу та відраховує затримку на відновлення. Нагадаю, 5 секунд. Якщо ви запрограмували затримку на перемикання менше 5 секунд, то реле в будь-якому випадку зробить перемикання на наступну фазу. В будь-якому випадку це значить незалежно від того, нормалізувалась напруга на першій фазі чи ні. Ви бачите, зараз горить індикатор L2, тобто реле працює на другій фазі, не дивлячись на те, що на L1 напруга нормалізувалась. А якщо ви налаштуєте затримку на перемикання більше, ніж затримка на відновлення, тобто більше 5 секунд, давайте 10 поставимо, тоді реле не буде перемикати на іншу фазу, а буде намагатися повернутися на першу, звісно, за умови, що напруга на першій фазі нормалізувалась. Бачите, працює фаза L1.